Мешканці міста Чорноморськ, в котрий раз російські агресори нанесли удар по нашому місту. Зараз ми знаходимося, бачите, де тут мешкають, мешкали, вже хочу сказати, два інваліда першої групи, як кажуть родичі. Слава Богу, їх тут не було. Вони були в сховищі. Дякую родичам, що вони їх забрали в сховище. І з ким воюють російські агресори? Да? Ми бачимо, з мирними людьми. І хочу сказати, що по предварительним даним в нашій громаді ніхто не пострадав. Да, є вибиті окна, є питання, але люди живі, здорові, це слава Богу. Завтра зранку комунальні підприємства будуть працювати, будемо описувати всі ці пошкодження. Хочу всім побажати, якщо це сьогодні можливо, що спокійного ночі, і ми будемо працювати. Ну, в котрий раз ми розуміємо, що росіяни, агресори воюють з мирними людьми.